Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу з вами зараз зробити розклад на тему. Вчора вийшло відео від Вовчиці, вірніше, Вовчиця Плюс, називається «Звернення Григорія Омельченка до президента України, керівництва спецслужб, силових... Ну, що це таке щось у мене? Угу. Силових структур і громадян. І додається стаття. Я цю статтю, ну, так я скажу, трошки перечитала, її важко, так, знаєте, зразу. Є вона, я дам посилання теж на цю статтю, щоб ви подивилися. І тут є звернення, як я вже сказала, генерал-лейтенанта Григорія Омельченка. І дивіться, я зараз зроблю з вами розклад на цю тему. Реакція не тільки Зеленського, давайте реакція верхівки Зеленського, тобто Офісу президента, ну, саме реакція тих людей, які керують владою, ті вузьке оточення Зеленського, ну і включаючи Зеленського. Їхня реакція саме на це, на цю статтю. Чи взагалі... Так. Прорвемся. Прорвемся. Ну, ви знаєте, тут багато старших арканів. Треба працювати. Тобто, їхня реакція, треба домовлятися, треба працювати, треба йти так, як ми домовилися. З ким могли домовитися? Ви і так знаєте, з ким вони могли домовитися. Мені інколи закидають, що Ірина, на що не договорюєш? А що тут договорити? Ви і так знаєте, з ким Зеленський домовляється. І так, дивимося. Тут, знаєте, як зробити? Працюють. Тобто, у них зараз працюють люди над тим, щоб його залишити. Тобто, що він залишився на своїй посаді і вийшов з цього. Але тут щось, знаєте, як то кажуть, якась гнилючка тут є. Тим більше, що в статті пан генерал закликає, що необхідно зробити для збереження легітимності української влади в особі президента України на міжнародній арені. Тобто йому потрібно звернутися до Конституційного суду. Тепер запитання, чи буде він звертатися до Конституційного суду?
Не хоче він. Просити не хоче він, не хоче умоляти, не хоче просити. Тут таке враження, що вони це все пропустять. Не будуть вони, здається, звертатися. Дивіться. Спочатку в мене таке враження, тут будуть спочатку дивитися на лояльність. Оці карти, вони говорять про лояльність. Чи будуть тут лояльні ці, як їх, судді? Вони б давно вже звернулися до них. Розумієте? Ось. Щоб не стати Лукашенком або Путіним. Але вони цього не зробили. Тобто влада цього не зробила. Це говорить про те, що судді нелегітимні, не повністю легітимні. Там, наскільки я розумію, треба 10 голосів, а їх, значить, немає. Тут таке враження, що вони спочатку перевіряються на легітимність, а просити він не хоче. Просити він не хоче. Тоді запитання, як відноситиметься, зараз я візьму на лад це все, як буде відноситись весь світ, цивілізований маю на увазі, до президента, чи визнають його президентом, якщо він не проведе? Тому що, мої дорогенькі, єдиний, дивіться, є декілька варіантів. Або Зеленський йде сам, або він звертається до Конституційного суду, тому що тільки Конституційний суд України може розтлумувати, тобто пояснити це, розтлумачити і сказати, так, він може залишатися, поки ми не оберемо іншого. Або переходить до Верховної Ради, і це буде Стефанчук. От якось так. Давайте подивимося, як буде відноситись до... Якщо Зеленський не йде з посади, не звертається до Конституційного суду України за розтлумаченням, як будуть після 20 травня до нього відноситись наші українські партнери, партнери України? Ну, це і Америка, це і Англія, це і Європа. Як вони будуть до нього відноситись? Що він шулер і що він тримається за владу. До речі, негативно. Негативно. От бачите, вони його не будуть визнавати. Це не є визнання, щоб ви розуміли, це не є визнання, тому що ці всі карти показують, що він тримається за владу. А тут треба чітко пояснити і народу України, і Заходу так само, нашим партнерам. Тут я бачу негативно. Тут дуже спірне питання. Як ви можете собі уявити, як деякі тільки чекають, щоб зробити якісь негативні заяви, такі як Орбан, хто там ще може бути, Фіцо, розумієте?
Ось, прибічники путінського світу, вони можуть зараз робити якісь заяви. І ось це і буде. Критичні заяви, що він тримається за владу. От мені цікаво, що з цього всього вийде. Ну, Зеленський залишається при своїй посаді. Нікуди він не йде. Так, він силою захопить владу, от і все. Я не бачу, що він йде. Вибачте, я не бачу. До речі, можуть подати у Конституційний суд фракція «Слуга народу», але вони вже відмовилися, Арахамія відмовилася. Мама мія. І можуть інші партії, інші фракції подати до Конституційного суду, але чомусь вони мовчать. Можливо, там потрібна якась кількість голосів. Ну, я тут не бачу, що він іде. Хоча, ось тут силовим методом буде припинене, тобто закінчення його сроку. Силовим. Тут виглядає силовим. До речі, не розумію, хто розповсюджує, що Ірина закликає до Майдану. Не пам'ятаю такого, можливо, я була без пам'яті. От, хто, будь ласка, покажіть мені мої відео, і я вам повірю лише тоді. Ось якось так. Я ніколи не закликала до Майдану. А те, що розповсюджують, от не знаю, кому це вигідно. Гаразд, мої дорогенькі, ось так виглядає. Тут можна взагалі-то, тут можна дійсно сказати, що може закінчитися його срок. Давайте я ще перепитаю. Залишається він чи таки піде? Ну, дивіться, таке враження, що таки може піти. Що він може піти, тому що залишається, тут іде трансформація, значить, вже не може залишитись. А піти, ну, це, знаєте, це наші фантазії. Розумієте, як карти показують? Тобто, і не залишається, і не піде. Тому що це фантазії. Якось так. Тут ще, бачите, ще ось тут, тут чітко каже, що ні, не залишиться.
Оця карта каже чітко: ні, не залишиться. Але ось тут немає визначення. Коли йде сім кубків, це коли невизначеність. А може я це візьму, а може я так зроблю, а може я так. Розумієте? Тому у інформаційному просторі, у всесвіті на майбутнє ще не визначено. Тобто, чи він піде, чи ні. Але те, що він залишиться, теж він не залишиться. Але що він піде, теж не зрозуміло, тому що тут, значить, декілька шляхів є, як він піде з президентства. Декілька. Бачите, тут аж сім. Вибирайте, дорогенькі мої, що вам найбільше підходить. А ми розберемо на інших розкладах. У мене аж настрій піднявся. Я прочитала статтю Омельченка, і в мене піднявся настрій. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам всього найкращого, мирного неба, мирного дня та ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!